Хвилююся. Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого меча обсічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, і суглобів і мозку, і спосібно судити думки та наміри людини. Амінь. Єгор минулий раз проповідав, як Слово Боже, як воно живе, як воно працює. В об'явленні, коли Іван бачить Ісуса в його славі, він бачить Ісуса, да, і що він бачить на його лиці? З уст нього виходить меч. Ісус, коли проповідує, проповідував, ходив по землі, він говорив: я прийшов сюди принести не мир, а меча. Євреї, вони ж чекали що? Месію, щоб що він зробив? Звільнив їх, звільнив їх від окупації, від влади римлян. Дав, щоб вони могли спокійно скинути владу Іроді, Ірода, Іродіадів, і могли мати вільний Ізраїль. Но він зовсім не про той меч говорив. Він каже, я прийшов, приніс меча, щоб розділити. Давайте ми прочитаємо це в Матфія десять тридцять чотири. Не думайте, що я прийшов, щоб мир принести. Я не мир прийшов принести, а меча. Я ж прийшов порізати чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою, вороги чоловіку домашнього його. Хто більше як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. Хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Знаєте, він говорить про те, що він буде ділити, ділити сім'ї, буде ділити народ, відділяти частину. Ми раніше це бачили в Старому Завіті, коли Бог ділив народ через Ізраїль. Він відділив їх від цього світу. Він дав їм певні закони, щоб вони відлічалися від цього світу, да? І наказував їх жорстоко за те, що вони їх не виконували, щоб вони побачили різницю, що ви не такі, як вони. Тут він так само каже, я буду вас ділити. Ділити. Одні будуть йти за мною, одні не підуть. Він каже, да, оставте мертвим ховати їхніх мертвих. Він приніс меча. Мечо, меч, Слово Боже, в Луки двадцять другий розділ, читаючи я на цьому тижні, я ніколи не звертав на це увагу, але думаю, чого, ну, він говорить на таємній вечері до своїх учнів. Каже, ви раніше ходили без калитки, без торби і без сандаль. Каже, чи вам щось бракувало? Вони кажуть, нічого. Пам'ятаєте, він їх, він їх посилав, да?
На євангелізацію. А тепер каже їм, хто має калитку, нехай візьме теж і торбу, хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатись має написане до злочинців його закону, бо те, що про мене виконується. І сказали вони: Господи, ось тут вже є два меча. Він каже, досить. Знаєте, мені кажуть, що Ісус був засмучений. Три роки він їх навчав, три роки він їх їм розказував, розказував і вник, щоб вони вникали в якісь духовні речі, а тут вони знову про мечі. Хоча він казав, любіть ворогів, не відповідайте злом на зло. Мені кажуть, він був дуже, знаєте, такий розочарований ними в цьому моменті. Я коли, наприклад, вчу на пікарні нових працівників, да, вони знають, я дуже не люблю, коли хтось інший встріває, коли я їх вчу. Того, що я вчу одне, хтось прийде, скаже щось інше, хтось прийде ще інше скаже. Звісно, зараз за браком взагалі людей, тут вже не приходиться вибирати, але коли вчиш, ти показуєш, приходиш через декілька днів, його вже хтось інший, він робить зовсім іншу роботу, ти кажеш, що ти це робиш? А той сказав, мені так зробити можна, а той сказав, мені можна так. Знаєш, і, і, і таке, як будто все, що ти говорив, все на смарку пішло. Так само Ісус мені каже, Він стільки їм доносив, стільки говорив, а вони знову думають не про те. Як працює Боже Слово? Єгор в прошлий раз говорив, я давайте повторю, в Ефесян, в Римлянам написано, да? Каже, як вони почують, як вони повірять, якщо не почують? Написано, що сіяч, що робить сіє, а слово що? Каже, почув слово, воно не прийнялося, або прийнялося, прийнялося погано. Через слух. Через слух. Але написано, Слово Боже гострий меч. Ми ж ніколи своїм дітям, ми наоборот від своїх дітей ховаємо щось гостре. Чи ви теж дає, чи ви даєте, може? Даєте, на, пограйся там. Вже з дітьми йди пограйся тим мечем. Слово Боже гостре. Чи можна Божим словом не спасти, а поранити людину? Можна? І тут, в двадцять другому Луки, коли після таємної вечері вони пішли в Гефсиманський сад, і приходять Ісуса забрати. І що Петро знову про що подумав? Про якого меча? Він, да, каже, що нам, Боже, заступитися за тебе? Достав меча і відрубав що? Вухо. Кажеться, знаєте, такий духовний принцип, через що ти мав би говорити і тим духовним мечом вбивати гріховну природу людини, ти що робиш? Відрубаєш людині вуха, і вона більше не хоче слухати Слово Боже. Чи немає в нашому, такому, в нашому житті такого, що ти говориш людині про Христа, вона каже, навіть не розказуй, я знаю ваших віруючих. Ну що ти мені говориш? Ну я бачу, ти що, кожен день бачу. Я вчився в класі, в нас, в нас місцевість така, да, в нас дуже багато християн. Я вчився в класі, у нас дуже багато християн було. Але прикладів нам постійно тикали цим. Ой, ви віруючі, да, от, бачиш, і куриш, і п'єш там до інших, там, да, і карти, що, що тільки завгодно. Думаю, реально, нашими, нашими ділами, як каже, наприклад, знаєте, до Тита, до Матфія, в Петра написано, каже, ваші, ваші слова, ваша віра має супроводжуватись добрими ділами. Він до Тита говорить, каже, хай ваше слово супроводжується добрими ділами. Петро каже, щоб ваші, ваші слова, побачивши ваші добрі діла, вони що, прославили Отця.
І ми думаємо, що треба тільки говорити, знаєте, навчився якийсь Петрик махати тим духовним мечем, пішов і почав різати вуха. І люди вже не хочуть слухати. От уже думаю, як думаю, от прочитав, зараз піду і буду їх навчати. Апостол Павло, коли він покаявся, він тринадцять років вчився. тринадцять років вчився, як говорити. Навчався мудрості, перечитував Старий Завіт, перечитував, думав, і набирався, через Духа Святого набирався, щоб говорити. Коли він прийшов в Афіни, ви пам'ятаєте розказу, він ходив, так, як би ж пробити їх? Як ту броню їхню пробити? Він знайшов статую невідомого Бога, вдівся як афінянин, щоб попасти на їхнє зборище. Знаєте, проник якось з мудрістю підійшов, щоб сказати слово. І говорив, не получалося, поки там да, не почав за воскресіння мертвих говорити. Йому вони йому казали, ладно, потім тебе послухай. Ну він старався, так само Петро, він молився перед тим, як до Корнилія йти, побачив видіння. Але деколи ми тим мечом, буває, так махаємо, да, що потім люди кажуть, це все, не розказуй мені про свого Ісуса. У мене був лучший друг, ми з ним постійно спорили насчет Біблії. Постійно, він православний, я п'ятдесят, він постійно спорили, потім він каже, слухай, не розказуй мені. Слухай, стільки ти мене нагрузив тим всім, воно на що мені треба. І потім я розумію, що я багато чого наробив, нарубав деколи вух. Хоча мав би з мудрістю підійти. Знаєте, ми, як ці християни, як написано, вдягнені в повну броню, з підперезані, з щитом, з цим, да, з мечом. Раніше в середньовіччі, е, раніше в середньовіччі рицарі, знаєте, вони були залатані повністю в доспіхи, повністю. І в них було декілька, декілька слабих місць. Декілька. І раніше вже не воювали мечами в середньовіччі, воювали більше алібардами, це такі великі коп'я, якби дробящі таке оружие, щоб бити. Бити, бити, і тоді десь, може, коли десь шлем відкриється, тоді вже заколоти людину. Ну, але іскусні рицарі, вони з мечами ходили, тому що вони знали слабкі місця в собі. Да? Вони знали слабкі місця, де вони колись е, залатані, наприклад, в паху або в підмишках, в боках. І вони старалися якось ходити, тако вичисляти і нанести удар. Так само і Павло, я думаю, і інші е, апостоли, вони спочатку ходили, дізнавалися про цю місцевість, дізнавалися про людей, якось шукали до них підхід, а потім наносили удар, щоб вбити ту гріховну природу. Апостол Павло до Солунян каже, я вам, щоб звіщати Слово Боже, старався вас навіть не обтяжувати. Сам працював, сам себе кормив, хоча б міг вам наказати, щоб ви мене стримували. Але я хотів, щоб вам прикладом послужити. Хотів, щоб ви побачили мої добрі діла. Але в нас буває по-іншому. Приходиш, та не розказуй мені про свого Бога. Я бачу ваших віруючих, бачу, як ти поводишся, які слова говориш. Але що в цьому моменті робити? Як тоді донести, якщо людина без вух, так грубо кажучи, і не чує вже Слово Божого? Ісус каже, досить, він, він не говорить. Та Ісус відізвався і сказав, лишить, уже досить.
І доторкнувся до вуха, оздоровив його. Мені кажеться, що перед тим, як знову піти звіщати до тих людей, яких вже нарубали, треба спочатку піти і зцілити їхнє вухо, послужити їм. Каже, щоб супроводжувалися ваші добрі діла, показати їм приклад, добрим словом, ділами. Від місіонери, коли приїжджають, вони ж не підуть зразу на площадь і не проповідують. Вони строять якісь дитячі будинки, якісь центри для реабілітації, де роздають їжу. Спочатку вони роблять добрі діла, люди вже стають чуйні, приходять, щось дивляться. І тоді вони вже рубають мечом куди надо, а не по вуху. Я хочу, щоб ви так само, як і ми, нам, може, така проповідь така трошечки вам не до свята, але може, щоб і ми були пильні, уважні, коли ми є в цьому світі. Від кожен раз, коли ми йдемо, ми вже в повній броні і з тим мечом ми ходимо. Але деколи, може, придержи його, не, не треба рубати з плеча. Походи, подивися, де людини болить, підтримай її, поможи їй. А тоді вже, коли вона буде відкрита, чуйна, знайдеш ту брешку, знайдеш в неї, вже скажи їй те слово, щоб воно їй вбило ту стару природу, поміняло його зсередини. Я думаю, ви мене зрозуміли, да, хоч може, да. Хай Бог нам цьому поможить, йому за все слава. Амінь.
Амінь.